Раз на день, раз на 2 дні ми проводимо офлайн-наради з нашими силами протиповітряної оборони і всіма переданими підрозділами, які сьогодні здійснюють захист неба над Запоріжжям. І щодня намагаємося вдосконалити систему протиповітряної оборони. Як приклад, якщо раніше шахеди над територією Запорізької області здебільшого знищувались мобільними вогневими групами, то на сьогоднішній день приблизно 2/3, може 60% шахедів, залежить день від дня, знищується безпосередньо безпілотниками, тож дрон на дрон. На сьогоднішній день в нас стоїть задача як оснащення існуючих підрозділів, так і безпосередньо до нарощування підрозділів на території Запорізької області. Основні складності, вони викликані тим, що дальність Запоріжжя від лінії фронту вона досить мала, і на околицях міста складно підрозділом як виявляти, так і збивати безпосередньо безпілотники. Також, <clears throat> звичайно, в постійній комунікації ми знаходимося з командувачем повітряних сил щодо дооснащення, до обладнання новими засобами по збиттю безпілотних систем. Також постійна комунікація з міністром оборони для того, щоб наростити наші спроможності. Як приклад, вчорашній вечір, то лише один ворожий безпілотник не був збитий силами протиповітряної оборони, який був над територією Запоріжжя, хоча за вчорашній день було зафіксовано на території міста Запоріжжя 19 шахедів. Тож результативність висока, хоча ще нам потрібно донаростити спроможності. Не лише засобами безпілотниками і всім іншим ми знищуємо шахеди, також наша задача безпосередньо нарощувати прикриття засобами РЕБ. На сьогоднішній день ворог вдосконалює свої засоби, вдосконалює зв'язок, вдосконалює GPS-антени, тому також реагують відповідно і наші засоби РЕБ. Сьогодні створено на базі 17-го корпусу один з унікальних підрозділів, єдиний командний пункт РЕБ, який сьогодні координує і застосовує засоби РЕБ по всій смузі 17-го корпусу. Також дуже сподіваємося, що це принесе свої плоди. Також в комунікації з усіма правоохоронними органами, також у нас є перший приклад, коли безпосередньо патрульним поліцейським ми надали засоби виявлення безпосередньо <clears throat> повітряних цілей для того, щоб убезпечити життя наших цивільних громадян на території Запорізької області. Окрема подяка тим підрозділам, які змогли реалізувати операцію, яка тривала більш ніж 3 місяці.
Зараз я говорю про знищення артилерійської системи. Ви пам'ятаєте, як в Хортицький мікрорайон раз на тиждень ворог намагався атакувати РСЗВ, і ще з осені ми почали операцію по тому, як знайти цю систему і знищити її. Було декілька спроб атаки, але ворог маневрував і скривав від нас цю систему, але вчора вночі йому це не вдалося зробити, тому велика кількість підрозділів була залучена. Це Лазар, Люфтваффе, 17-й армійський корпус, також <clears throat> 104-й центр безпілотних систем, і нам вдалося це зробити. Чому це також є вкрай важливим дієвим способом? У ворога таких систем до 10. І ми чітко розуміємо, що коли восени ми знаходили, намагалися вразити її, то ворог довго її не застосовував. А тепер точно йому буде це робити значно складніше.